Щось в мене сьогодні влог взагалі не йде, може якось додам вчорашнє відео і зроблю так, як склейку з 2 днів. Прийшла в Sinsay. Мені тут треба було купити сестрі подарунок. І побачила ось таку сумочку. Щось так вона мені подобається, якась зефірна. Білий зефір. Зефірка, так, що по ціні? О, 269 гривень. А ну, кому ще на сайті подивимось. Запам'ятаємо артикул. Гарненька, дівоча, дівоча. Так, в Sinsay багато чого новенького, але в мене вже нема батареї, щоб вам все зняти. Вчора казала, що був холод страшенний. Ні, а от сьогодні страшенний холод, ще й сніг летить. Але птахи співають. Які варусі яєчка прикольні за 99 гривень. За 100. Бляха, і все, це все. Скільки тут? 10, 12. За 100 гривень ось ці яйця. Це капець. Так, дівчата, зайшла в Єву, зараз вам покажу. Ось ці я брала по 16 всі. Тут різні є. Якийсь садует по 17,50. А ще ось ці ізюмі теж мені подобаються серед бюджетних. Сумковиські. Такі різні ціни, навіть якісь 14, 15 гривень. Єлізавету теж полюбляю, цю холіку-холіку. Дивіться ціни. Можете на паузу відео поставити, щоб подивитись. Познімала ще для шортс чашечки в Єві, піалочки. Виставлю на днях.
Познімала вам трошки масочок в Єві. Така там дівчинка-консультант Олена тут на Гагаріна біля Варусу, така гарна, така приємна, все мені завжди розповідає, все мені порадить. А як в іншу Єву кудись зайду, то всі такі насуплені, злі. Тут не так. Так, переходжу дорогу, треба акуратніше це робити. Що вам ще сказати? Вже чекаю тепла, щоб вдягтися як дівчинка, а не оце все в чорному, на спорті. Вчора шахеди літали знову ввечері. Такий настрій був не дуже, але вже після обіду змінився настрій, стало краще. Ну, хіба не краса? Боже, моя улюблена їжа. Тільки що прибігла з вулиці, забрала свої джинси з ремонту одягу. Я кілька тижнів тому впала, оце ж руку вдарила, там ранка велика дуже, на колінках ранки і порвала ж джинси. Там була така диріща, що я думала, її вже нічого не спасе, але віднесла. Жіночка так добре зробила, я зараз вам покажу. Там майже не видно. Джинси мої, до речі, улюблені, я тут ставлю фотку. Вони такі блакитні, широкі. Ну, мені здається, дуже така вдала модель, як для мене. Ось вам показую. Ось тут була, дуже велика диріща. А це <laughs> просто для дизайну, щоб в цьому і в цьому місці було. Коли вдягаєш, взагалі майже не видно. Мені здається, не видно так, щоб сильно. Дивлюсь якесь нове шоу «Невістка і свекруха», напевно, якийсь треш типу супермами. І готую салатик, зелена цибулька, огірок і яйце. Мама мені нагадала про цей салат, а ще вчора дивилась канал дівчинки Тані «Цікаві рецепти». Вона готувала оселедець під шубою і теж згадувала про цей салатик. Якщо у вас є якісь подібні рецепти, які дуже швидко готуються, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Хочу показати вам ось це манго, але воно чимось там таким присипано, наче цукрова пудра разом з содою. То я його перед вживанням, знаєте, що роблю? Мию. Помила його під краном, потім так от на серветочку, оп, оп, і потім їм. Бо, ну, чесно, воно там в чомусь такому гидкому. Дякую, що сьогодні подивились мене. До зустрічі у новому відео. А я пішла лягати спати. На добраніч всім!